Привіт, друзі! Це культурна програма. У Тернопіль приїхав відомий український письменник Макс Кідрук і з презентацією нової книги «Колонія». Звичайно ж, ми не пропустили нагоди, аби поспілкуватися із автором. Дивіться, що з цього вийшло. Презентація Макса Кідрука – це завжди феєричне дійство, тому що він розповідає багато цікавих деталей про науку і не тільки. І навіть, дивіться, просто який класний мерч привіз з собою Максим. Я хочу звернути увагу на ці карти. Вони пропрацьовані згідно історії, яка описана в книзі. І це не папір, вони складаються наче сувій, от банерна тканина. У Києві його презентація зібрала просто неймовірний аншлаг. Ми подивимося, скільки людей буде в Тернополі. Наскільки мені відомо, усі квитки також продані. Йдемо трошки поспілкуємося з глядачами. За що ви любите твори Макса Кідрука?
За його, напевно, якийсь екшен. Коли я прочитала першу його книжку в часи блекауту, це було «Зазирни у мої сни». Я тиждень бачила щось в своїй кімнаті, якщо чесно. Я зараз е, паралельно ще читаю про літак, вибачте, забула назву. Е, то я поки їхала в Тернопіль, я сама з Луцька, то я дуже довго обдумувала <laughs> весь сюжет, все, що я прочитала, всім розповідаю. Е, мій хлопець сьогодні сюди прийшов, я його підтолкнула на теж твори Макса Кідрука, він взагалі не любив читати, а після «Твердині» сказав, що це його найкраща улюблена книжка.
На цьому вечорі, мені відомо, ви працюєте волонтером, відгукнулися на заклик автора, щоб трошки допомогти з організацією. Отже, я так розумію, ви прихильниця його творчості. Який твір наразі ваш улюблений?
Е, Напевно, не «Озирайся і мовчи», е, тому що це перша книга, яку я взагалі прочитала Макса Кідрука. Е, От, і тому перші книги, вони завжди найбільше запам'ятовуються, тому це наразі моя улюблена.
А, уже починали читати «Колонію» чи ще ні?
Е, Так, я купила зразу перший друк цього видання, як тільки вона вийшла в книгарні «Є». Вже прочитала більшу половину, на жаль, вона дуже велика. Ну, не на жаль, на щастя. Просто, на жаль, я не можу так швидко читати, тому лише більшу половину прочитала.
Ви насолоджуєтеся потрошки, так? Розтягуєте задоволення. Макса, вітаю тебе у Тернополі.
Привіт.
Завжди раді тобі, завжди раді твоїм презентаціям, твоїм новинкам. «Колонія» сьогодні буде презентована тут.
Розкажи, будь ласка, більше про цю книгу для тих, можливо, хто ще не чув.
Перша книга з великої серії під загальною назвою «Нові темні віки». Історія про е, найближче майбутнє. Події починаються е, дві тисячі сто сорок першого року, одразу по, по завершенню однієї з найбільших пандемій е, першої половини двадцять другого століття. І загалом, е, тобто номінально це є наукова фантастика, але я доклав усіх зусиль, аби ця історія е, була максимально реалістичною. Тобто я сам не вважаю її фантастикою. Для мене це просто максимально е, правдоподібне зображення світу майбутнього через сто двадцять років з усіма притаманними йому проблемами. Це і глобальна зміна клімату, це і загальний нігілізм, це і е, проблеми в стосунках між е, Марсом як домініоном і Землею як материнською планетою тощо. Ось, і, ну, по суті, це лише зав'язка. Я лише просто простягаю руку своїм читачам і запрошую їх піти за мною прогулятися ось цією історією.
От твій світ.
А, так, і я насправді, ну, зважаючи на те, що це дев'ятсот сторінок і лише перша книга, я вже надзвичайно вдячний тим людям, які її читають і які пишуть відгуки, за те, що вони повірили мені, повірили, що це лише зав'язка, і пішли зі мною в цю подорож.
Угу. Це захоплива подорож. Я теж, скажу так, у неї зайшла, так, це за, задурює з головою. Це дуже цікаво. Скажи, будь ласка, які ти відгуки зараз отримуєш? І чи важливі вони тобі, зрештою?
Безперечно, важливі. Я в кінці навіть закликаю всіх писати відгуки на цю книжку на, на її сторінці на сайті Goodreads. І е, на сьогодні їх вже є понад чотириста. Це е, Facebook, Instagram, той самий Goodreads. Е, я всі читаю. Ось, не на всі, очевидно, реагую, але здебільшого позитивні. Так, це можна просто навіть за середньою оцінкою на Goodreads відстежити. Я, я здивований. В тому сенсі, не в тому сенсі, що я вважав, що книга гірша, чи цього не варта, але ми все ще говоримо про дев'ятсотсторінкову книгу в еру Тік-Току. І тому мене дивує не так е, кількість позитивних відгуків, як загалом, ну, їх величезна кількість за якихось там три неповних місяці після її виходу е, друком.
Ну, ви в книгарні є, ця книга була в топі досить довго і зараз там.
Так вона і зараз там є, але, але окей, маємо бути об'єктивними і ми маємо розуміти, що є певні підстави, ну, скажімо, зараз під час повномасштабного вторгнення росіян значно менше виходить книг і менше е, конкуренції. Тобто, якби і мені приємно, що вона в топі, так, але якби це був, ну, якби Були мирні часи і виходило більше інших книг, як це зазвичай буває перед Арсеналом чи перед форумом, то й конкуренція була більша, і вона би не, не трималася аж стільки часу на тій першій позиції.
Угу. Угу. Розкажи про презентацію. Це завжди е, не тільки поговорити про книжку, це завжди щось дізнатися більше про світ, про науку, про м, якісь досягнення. Ти захоплюєш читачів цим світом і розвиваєш їх більше. Про що сьогодні глядачі тут дізнаються?
Ну, е, насправді ти ж знаєш мене, я не люблю на презентації розказувати про книжку, там, переказувати сюжет, а тим паче зачитувати.
Ну так.
Для мене це завжди було, ну, без образ для моїх колег, але це завжди мене дивувало. Тобто, ну, come on, ті, кому цікаво, читачі самі в змозі прочитати ваш текст.
Угу.
От, тим паче читаю я, ну, вголос маю на увазі читаю, не надто гарно. От, і тому я завжди будую презентацію так, щоби е, зробити її цікавою для двох різних типів людей. Ті, які є моїми постійними читачами, вже її прочитали.
Угу.
Я просто розказую бекграунд, як ця ідея виношувалася, з чого вона виросла, як вона поступово обростала м'язами і от-от нарешті вилилась в цю крихітку. І також для тих людей, які не читали ще або взагалі не є до мене лояльними, щоби не розказуючи, не переповідаючи сюжет поза межами там цієї коротенької анотації, зацікавити їх і купити, щоб вони, послухавши ось цих півтори години моїх теревень про майбутнє, про Марс, зрозуміли, що окей, я вагався, але тепер я точно йду і купую її.
Угу.
Знаєш, проблема з цією презентацією в тім, що книга з біса велика. І до неї було опрацьовано реально, ну, просто, ну, величезний огром інформації, і книжок, і всього. І є купа тем, які я змушений оминути. Скажімо, я не розказую, чому, не пояснюю, чому в моєму дві тисячі сто сорок першому році немає е, термоядерного синтезу. Я не розказую, чому немає дизайнерських дітей. Ну, не, не дітей-дизайнерів, а дітей з генно-модифікованих, так?
Угу. Так.
Тобто їх там немає, і за цим є певні мої міркування, але якби я все це розказував, то презентація тривала би, я не знаю, три-чотири години, і люди всі просто позасинали би. Тому я зосереджуюсь на, на, на кількох темах. Дві основні – це, е, очевидно, е, глобальне потепління, бо це дуже важлива частина, частина е, мого роману, і загалом це серйозна тема, про яку треба говорити.
Угу.
І друге, я пояснюю загалом, чому мій дві тисячі сто сорок перший рік значно більше схожий на рік дві тисячі сорок перший. Так, я, наприклад, пояснюю, чому в моєму романі немає розвинутого штучного інтелекту. Коротко відповідь, його просто не може бути. Але я пояснюю більш детально це на прикладах двох е, хайпових е, сервісів.
Ага.
Е, це ChatGPT, чат-бота, і Midjourney, який генерував зображення. От. Е, ну, і ще одна тема, яку я торкаюся, це, безперечно, Марс. Я, я розказую трохи більше фактажу про Марс, тому що, е, по-перше, для мене це цікаво, бо я вважаю, що це цікаво, а по-друге, Це було важливо, ну, банально, коли я ну, почав писати цю історію, я мусив для себе збагнути, де мені розташовувати колонію, от де ми там житимемо, зважаючи, що нам потрібна там енергія, вода, якісь корисні копалини тощо.
Угу.
І от про це трохи більше розповідаю також.
Це буде дуже цікаво послухати. Стосовно голосу, ти сказав, що тобі не подобається твій голос, але ти вів чудову а, програму на радіо, ти вправлявся в цьому.
Ти не уявляєш... Ох.
І далі моє запитання. Ну, чи готовий був би ти начитати цю книгу, чи взагалі можливо таке, щоб вона була в аудіоформаті?
М-м. Ні. Е, ні.
Або навіть не тільки тобою, кимось іншим озвучено.
А, по-перше, аудіо готує. Компанія Абук е, купила права, і вони вже є диктор, який начитує.
Угу.
Якщо все буде гаразд, десь на початку літа ця книга буде в аудіоверсії вже. Тобто це, над цим робота триває. Але я цього не робитиму, не робив і не робитиму ніколи, тому що я вважаю, що е, за справу завжди має братися професіонал. Є точно люди, які зроблять це значно краще за мене.
Так.
І ти згадувала за це радіо, так? І воно ніби звучить окей, хоча воно мені не окей, але там значно більше зусиль, роботи і нервів, навіть не моїх, а е, професійних дикторок, які сиділи довкола мене, які виправляли чи не кожне друге слово, які розказували мені, як правильно дихати, як правильно сидіти, як правильно там розбивати ці все речення на, на блоки, слова на склади.
Так.
І, е, напевно, що ну, точно їхня заслуга в тому, яка, яка, якими вийшли записи проекту «Теорії неймовірності», не менша, ніж е, моя.
Друзі, слухайте теорію неймовірності, вона ж є на подкастах.
Так, вона всюди, так.
Це надзвичайно цікаво. Ти багато часу приклав для цієї книги, і ще попереду має бути три таких.
Так, так.
Так? Це тільки початок, друзі, і це робота, як ти вже порахував, а ти все любиш вираховувати чітко, все прораховано, це на десять років наперед. Я не хочу якісь негативні там давати спойлери, але якщо раптом не, не складеться з наступними книжками або з цією, ти продовжиш роботу чи переключишся на щось інше. Це взагалі можливо змінити вектор, якщо зміниться щось, не знаю, в світі, в твоєму житті.
Е, ти зараз натиснула на, на болючий мозоль, ну і це окей, це, це твоя робота.
Чи ні?
Е, розумієш, ніхто не дасть гарантії. Е, ну, у нас і так зараз взагалі все не визначене в країні, але коли ми говоримо про культурну сферу, це вона не визначена е, апріорі, тобто вона за своєю суттю є невизначена.
Угу.
Ніхто не може передбачити, який текст, яка пісня, який фільм, яка вистава вистрелить, яка ні. Ось, і дуже часто е, кількість витрачених зусиль аж ніяк не співмірна з результатом в культурі. Так? В інших сферах здебільшого ця залежність є, а в культурі це так не працює. Це надзвичайно суб'єктивно. Я багато про це думаю. Я розумію, що так це Ну, впрягтись в цей проект – це величезний ризик. І знаючи мене, ти можеш повірити, скільки часу я приділив продумування цього і оцінювання цих ризиків. Але я однаково це почав, тому що я, по-перше, вірю, що ця історія крута. І, по-друге, я просто вірю в силу хорошої історії. Я завжди наводжу цей приклад, що е, якщо я спробую згадати, що було зі мною років десять тому, я не пригадаю. Зате я можу чітко пригадати сюжети певних книг, які я тоді читав.
Угу.
Там, скажімо, я не знаю, «Великий Гетсбі» Фіцджеральда, там, чи е, «Прощавай зброя» е, Хемінгуея, чи... Ну, тобто я чітко пам'ятаю ці історії. До чого я веду? Що е, спогади – це просто якісь фізичні ланцюжки в нашому мозку. І от розумієш, е, вигадана історія, просто літери на папері лишили тривкіший слід в моєму мозку, аніж моє реальне життя. І хай як пафосно це, це, це звучить, я і називаю це силою хорошої історії. І тому так я розумію ера Тіктоку. Так я розумію, що ну, мало читають в принципі, а тим паче так, такі тексти.
Угу.
Але я однаково вірю, однаково вірю, що ця історія достатньо хороша, і щоб ризикнути фактично своєю кар'єрою і почати її писати. І так, я просто, я не знаю, як воно буде, але я хочу тебе запевнити, що я усвідомлюю, що з великою ймовірністю ця історія, хай якою вона вийде в цілому, хорошою чи поганою, буде визначати мене як автора. Тобто я фактично вже освоївся з думкою про те, що нові темні віки це будуть те, це буде те, той текст, з яким мене асоціюватимуть ще дуже довго.
Так, і з яким ти, над яким ти працюватимеш і житимеш найближчі роки. І це не єдине, над чим ти працюватимеш, бо я тебе вітаю із відкриттям видавництва «Бородатий Тамарин».
Так, так. Дякую.
Це щось нове у, так, у нашому творчому такому культурному житті. Як тобі ведеться з цією новою справою? Знаю, що ви в пошуках нових цікавих книг.
Насправді непросто, як і будь-яка нова справа.
І... Угу.
Знову ж таки, я боюся видатися надто банальним, але це той, той якраз випадок, коли ти стрибнув спершу, а потім вчишся в процесі літати.
Угу.
Ось, але е, нам, е, мені з дружиною дуже допомагає ось ця крихітка. Тобто, е, попри все, попри обсяг, попри війну, попри загалом стан ринку, е, ми сьогодні вже маємо тридцять тисяч примірників загальний наклад. І відповідно, що ну, книга, очевидно, вона є фінансово успішною, і завдяки цьому ми, ну, це дозволяє нам перекривати факапи, які так чи так, так, ну, вони однаково з'являються, коли ти робиш щось, щось, щось нове.
Угу.
Ось, якби не було цієї книги, або якби вона не стала такою успішною, ну, в порівнянні, Я не знаю, щиро не знаю, що би ми зараз робили. От. Але завдяки їй, так, і знову завдяки читачам, які її купують, то у нас все окей, ми маємо кілька проєктів на підході, маємо кілька підписаних авторів.
Угу.
Це круті книги, і я переконаний, що, ну, що вони їх читатимуть.
Ну, будемо стежити. А, слухай, хочу запитати тебе не тільки про цю історію. Ти говорив багато про цікаві історії. Кожна твоя історія, кожної книги дуже цікава. І якби ти хотів, щоб книгу твою екранізували, яку саме з книг мали би екранізувати першою? Це буде ейч бі о чи Netflix, обов'язково візьметься коли-небудь.
Окей, стоп, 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 дивись. Якщо ми говоримо просто екранізувати там десь в Україні, то це могло бути «Не озирайся і мовчи», бо його легко зняти саме в Україні.
Так.
Якщо ми говоримо про ейч бі о і Netflix, я розумію, що шанси на це просто нікчемні, нік... зникаюче малі. Але якщо ми просто уявимо якийсь гіпотетичний...
За десять років все може бути. Чекай.
Однаково. Е, уяви, уявімо гіпотетичний світ, де це можливо, е, то, очевидно, мова йде про е, колонію. Тобто, е, е, ми зараз говоримо з однією агенткою закордонною, і вона буквально днів е, зо три тому написала мені запит.
Угу.
Е, вона попросила мене назвати тексти, з якими я хотів би, щоб вона асоціювала цей, порівнювала цей роман, презентуючи його там певним видавництвом за кордоном.
Угу.
І, е, ну, перше, що я назвав, це, піс... це сага «Пісня льоду і полум'я» Мартіна, хоч це не фантастика, це зовсім інша сфера, але за загальним масштабом, так, за ретельністю в проробленні персонажів, мені здається, це те, що, ну, мені хотілося б принаймні порівнювати. От, і тому я дуже хотів би, щоб це ф, така мрія-мрія геть нездійсненна, щоб колись так десь на якомусь ейч бі о, який вже фактично Дісней, так, її ж купили, а, чи Netflix було щось, ну, хай не таке масштабне, як «Гра престолів», але хоча б як е, «Персні влади».
Так. В одному з інтерв'ю журналістка тебе запитала, якби була можливість подорожувати, куди би ти поїхав? А це було складне запитання для тебе. Ти сказав, що ти не мрієш про таке і не думаєш, тому що війна надовго. Я не можу не говорити про це зараз, тому що ми живемо в такий час, коли це наша реальність. Ти людина, яка мислить на три кроки наперед, все прораховує. Очевидно, ти десь якось знав, що буде. І, і можливо, і зараз знаєш, скільки це ще буде.
Е, ні, я не... Я... Так, е, я не експерт.
Так, так, звісно.
І все, що, все, що я зараз казатиму, ви мусите розуміти, що е, це просто мої думки. І, але вони, я не претендую на якусь експертність чи, крий Боже, вичерпність в цьому питанні. Тобто, і, коли я кажу, що, коли я кажу, що я не експерт, це я маю на увазі, що за тиждень до вторгнення я сидів на ефірі у Києві і розказував про те, що його не буде.
Однозначно. Ти людина, яка спостерігає тому.
Тобто, щоб ви розуміли цінність е, моїх, моїх, так, моїх прогнозів.
Угу. Твоїх експертних думок. Але зараз ти не плануєш подорожей в найближчий час.
О, от, а,
Все ж таки, звідки ця теза?
Бо, е, ну, повномасштабне вторгнення росіян, так, воно, ну, воно все-таки трохи змістило фокус, змінило оптику е, і витверзило.
Угу.
І тепер я розумію, що це надовго. І надовго це означає на дуже і дуже довго. І навіть завершення війни, очевидно, не означатиме закінчення протистояння між Росією та Україною, тому що, попри доволі поширену думку про те, що Росія от-от розпадеться, цього не станеться. Не варто вестися на власну пропаганду.
Угу.
Розгром Росії на полі бою не означатиме зникнення її країни як сутності, і що ще гірше, він не означатиме зникнення рашизму як ідеології. Це все там варитиметься, кипітиме в тому котлі ще впродовж десятиліть. Я кажу це про це, тому що, не тому що я хочу якось налякати там, чи когось засмутити, а тому що ми мусимо про це говорити вже зараз, оскільки ми маємо навчитися розвиватися як нація під ось цією постійною е, загрозою.
Угу.
І тому я не знаю, скільки протриває війна, гаряча її фаза, але протистояння з Росією е, в тій чи іншій формі триматиме ще точно більше, ніж сотню років.
Навіть через сто двадцять і більше років, і тут навіть невеличкий спойлер, все-таки в цій книзі щось трошки про це є.
Так. Так, через це я, власне, і пишу, тому що я думаю, що так воно і буде.
І, і там навіть портрет Залужного на стіні. Коли з'явився вже цей рядочок?
Так. Коли він з'явився, коли один із рідерів сказав, що той епізод якось було ожи... ну, тобто той момент треба було оживити.
Угу.
Я туди додав е, кактус Цереус лисий, от, е, в цьому на столі у, у одного військового.
Угу.
І позаду е, на стіні два портрети Мазепи і Залужного. Тобто і це вже було, очевидно, рідери вичитали першу чернетку, це було десь влітку на етапі редагування, от і тоді цей момент, ну, туди е, перекочував.
Угу. Живий.
Так.
Великі кошти ти також вкладаєш і в дрони, тобто ми не просто так зустрічаємося, не просто глядач купує квитки, певна сума йде на волонтерство. Розкажи трошечки про це більше.
Весь прибуток з квитків і з мерчу ми перераховуємо на рахунок волонтерського штабу «Ангар», за які, і за ці кошти «Ангар» купує дрони для Сил оборони.
Угу.
На сьогодні ми вже з прибутком із тернопільської презентації ми зібрали понад триста тисяч гривень.
Угу.
І перший дрон, вчора ми ще в Рівному його знімали, я сам його вперше побачив, потримав в руках, і це був один з найдорожчих дронів, не просто Mavic, це був дрон з тепловізором, який літає вночі здебільшого.
Угу.
І сьогодні зранку він уже вирушив, на його повезло вже на, на передову. От, тому я, мені це про, ну, я, я не розумію, як взагалі інакше можна функціонувати за нинішніх умов. І я просто хочу, щоб мої читачі і відвідувачі презентації розуміли, що поки вони сидять і слухають мої теревені про Марс і про майбутнє, їхні гроші вже працюють на те, щоб наші сили оборони хоча б трішки більш ефективно нищили росіян.
Друже, я тобі дуже дякую за цю розмову. Я бажаю успіху цій книзі, всьому, що ти робиш.
Тобі дякую.
І ти супермолодець. До зустрічі знову на твоїх презентаціях.
Побачимось. Дякую.
Дякую, друзі. Це була культурна програма. Ми побачимося з вами знову вже за тиждень. На все добре. Бувайте!